Якщо раптом після The Sims 4 ви почали грати в The Sims 3, і у вас складається таке враження, ніби ви щойно прокинулися після жахливого кошмару, то напевно ви потрапили саме на це відео, аби знайти деякі пояснення. А ще я також поділюся власними проблемами, якщо можна так сказати. І так, я рада вас тут всіх бачити, з вами Бурбелка, і я хочу поділитися своєю історією із підписниками чи новими людьми, оскільки ті, хто давно мене дивиться, вони могли помітити, що дуже багато контенту виходить саме по The Sims 3 або по Stardew Valley, і напевно у них виникає певне питання: а куди дівається весь контент по The Sims 4, якщо в мене є певні проєкти, над якими взагалі-то треба працювати? І я зібрала основну аудиторію за рахунок аудиторії The Sims 4. Але я пропоную все-таки вам вислухати моє пояснення, яке буде звучати як сповідь чи сеанс у психотерапевта. Тому я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вподобайкою, коментарем чи навіть підпискою. Для того, аби пояснити суть нашої з вами проблеми, я вирішила збудувати такий собі айсберг. І завдяки цьому айсбергу ми розберемось, що нас дратує в The Sims 4, через що ми хочемо втекти в інші частини The Sims. І перша причина – це оновлення. Ні для кого не секрет, що The Sims 4 – це одна з тих ігор франшизи, яка досі оновлюється, а не раз на 10 років, як це робить The Sims 3. Проте можуть виникати певні проблеми, окрім багів. По-перше, навіть якщо ви не купляєте доповнення по The Sims 4, може бути той самий баг, дуже страшний баг для будь-якого сейву, а саме той, завдяки якому починають поступово зникати будівлі. Спочатку громадські місця, а потім вже домівки. І виглядає це кріпово. І, на щастя, це відбувається у малого відсотка ком'юніті, проте не дуже хотілося б ним стати. І особисто для мене цей айсберг починає потроху спускатися вниз, та й, можливо, для багатьох інших сімерів, тому що це оновлення модифікацій. І це також велика проблема, оскільки, окей, у нас оновилася гра, у нас з'явилися баги, але ж можна на них не звертати увагу, якщо вони не стосуються чогось важливого. Звісно, окрім модифікацій, які можуть нам щось допомогти та й зробити. І якщо для вас, як для юзерів, в принципі, перевстановити модифікації буде нескладно, то мені, як людині, яка перекладає, чи то навіть буде краще сказати, перекладала до повної апатії, до перекладу, я просто розуміла, що з кожним оновленням від кількох авторів на мене насувається лавина.
І мене ця лавина може накрити настільки, що я просто не зможу нічого зробити. І навіть при тій системі, яку я вибудувала, а саме оновлювати модифікації, коли вже вийшли всі доповнення, які мали вийти на той період, тому що, окей, вийшло доповнення, зробили для нього багфікс, і я оновлюю переклад. Але той переклад може містити дуже багато рядків. І ти просто фізично не встигаєш це все оновити, на тебе ось цей сніжний ком та лавина накатуються, і таким чином на мене накатила апатія настільки, що я навіть не комунікую із власною командою. Звісно, у мене є план для того, як себе реабілітувати та взяти в руки, проте мені дуже соромно перед людьми, які чекають на переклад, мені соромно за себе і за те, що у моєму житті на четвертому курсі навчання, і перед цим ще була практика, на мене чекає бакалаврська. І, типу, я знаю людей, які можуть менеджити, це дуже класно, я за них дуже рада, але я не така людина, і якщо на мене падає дуже багато пріоритетних задач, то у мене просто починає все крушитися, і я не знаю, за що хапатися. Звісно, навчання для мене є пріоритетом, але я також розумію, що понад 7 тисяч людей чекає на оновлення, і вони досі чекають через те, що я банально не можу взяти себе в руки, відкрити цю програму і просто банально щось зробити. І чесно, я коли відкриваю, мені вже стає страшно, і в мене якась дуже дивна реакція на кшталт паніки. І спускаючись набагато нижче по цьому айсбергу, я бачу перед собою ком'юніті. Ви, напевно, скажете: окей, ти побудувала свою аудиторію на The Sims 4, але що не так з ком'юніті? А я вам скажу, що в порівнянні із ком'юніті по The Sims 3, де є окремий чат для всіх, незважаючи на те, хто який блогер, але це чисто незалежний такий чатик, і туди буквально пишуть всі, навіть блогери, і нема ніяких закритих чатиків, нема ось цих бульбашок, де можна застрягнути, і це не буде клуб одної авторки. І складається таке враження, ніби кожен намагається позиціонувати із себе щось ідеальне, неймовірне, продуктивне. А я приходжу до чатику, на який я залишу посилання, і я розумію, що можна розслабитися, і можна ділитися контентом, і всі будуть цьому раді. Можливо, через те, що зараз поза Sims 3 дуже мало якісного контенту, люди дуже раді коментувати ці відео, ставити вподобайки. З приводу ком'юніті The Sims 4 хочеться сказати, що, напевно, воно має більше відосів, і тому навіть не може дехто просто банально поставити вподобайку і Хоча би до середини переглянути відео, серйозно. І, в принципі, знаєте, це досить таки логічно, але коли я роблю, наприклад, свій тіньовир, я пишу сценарій, я намагаюсь на майбутнє щось будувати, то я розумію, що з кожним відео, над яким я дуже довго працюю, просто зменшується прогрес, і я розумію, що я вже не можу працювати на невидимому паливі, серйозно. Типу, навіть блок резервного живлення у мене остаточно згас, і навіть завдяки тому факту, що я дуже люблю цей проєкт, і я прописую все, я хочу робити по ньому більше контенту, я розумію, що це буде просто в порожнечу. Натомість мої Бреннани, вони хоча б більш-менш мене рятують, тому що, по-перше, це стріми, і, по-друге, я нарешті можу взаємодіяти із людьми та насолоджуватися гарною компанією. І хоча б хтось пише щось у чатик, тому що коли ти не маєш якогось фідбеку, то, як то кажуть мої викладачі, ти говориш із чорними квадратиками, і потім тобі здається, що в тебе якийсь дуже дивний розлад. І опускаючись вже на дно такого собі айсберга, хоча він, напевно, виглядає для вас дуже дивно, чудернацько і непропорційно, проте я навчилася грати в The Sims 3. Насправді, я у дитинстві дуже сильно знуджувалась, коли грала в Sims 3, але, чесно кажучи, я принаймні могла тримати фокус хоча б на 3-4 поколіннях. І вони всі виходили більш-менш адекватними. І тоді не було таких багів, попри те, що в деяких світах я грала, і я думала над тим, а чи не вимкнути гру, тому що воно все так лагає. А в четвірці я навіть не можу зосередитися на одному поколінні, і якщо хтось народжується, то починаються приколи із генетикою. Проявляються усі баги, знову потрібно оновлювати моди, потрібно оновлювати переклади. До мене стукає в двері реальність, і я розумію, що я можу надломитися. Однак знаєте що? По четвірці будуть відео і будуть оновлення перекладів. Я все-таки дуже хочу до цього повернутися, незважаючи на те, що переклади в мене чомусь стали викликати виключно негативні емоції, і ці програми, і ось ці пости мене лякають. Але треба якось вибиратися з цієї дири, і якщо ви так само почуваєтеся восени і ви хотіли почути щось подібне і відчути себе не наодинці, то я дуже рада, що я принаймні вам допомогла. І сподіваюся, що принаймні у вас самих все буде добре. І я дуже дякую вам за те, що вислухали таку мою міні-сповідь. Я бажаю вам всім гарного дня, вечора чи ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім па-па!